Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я хочу з вами поговорити про ґрунт, який я використовую для розсади моїх овочевих культур. І не тільки овочевих, а також і квітів. У своєму відео я показувала, як я сію перець, сію капусту, квіти і розказувала, у який ґрунт я сію. Називала цей ґрунт, це класман. Було запитання, одній людині здавалося, що то є опилки. Насправді це ґрунт, який має назву класман. Це торфовий субстрат. Чому саме цей торф я використовую для посіву розсади? Раніше я робила самостійно торфові суміші, робила ґрунти, змішувала і потім висівала. Але потім натрапила на цей ґрунт і вирішила, що краще не може бути. Ну, це на мій погляд. Я зараз усе поясню. Ось 2 дні тому назад я сіяла капусту ранню і показувала вам, як я її сію у касети. І ось подивіться, уже 2 дні назад і вже з'явилися петелечки. Ось капуста вже почала сходити. Ну, звичайно, ви скажете, що гарне насіння. Так, насіння гарне, але сіяла я саме у цей торф. Відразу хочу сказати, що це не реклама цього торфу, я просто ділюся з вами своїм досвідом, який саме торф, торфовий субстрат я використовую. Що я хочу сказати, що це верховий торф середньої структури, він дуже легкий, в одній літрі, одна літра важить 200 грамів. Цей торф має в собі дуже багато мікро- і макроелементів, які потрібні саме для розсади. Дуже багато є різновидів, декілька назв цього торфу. Я використовую ТС1, але є ТС2, ТС3, 4 і навіть є для торф кислий для рослин, які потребують кислого ґрунту. Що я ще хочу сказати, що торф цей можна використовувати і змішувати з іншими сумішами робити і використовувати як основу, додаючи землю, там перегній і так далі. У чистому вигляді, як у касети, так і в лотках. Якщо я саджу кімнатні рослини, то я додаю перліт. А для розсади майже ніколи перліту не додаю. У минулі роки я цей торф купувала у інтернет-магазинах, можна було купити в Епіцентрі, в Розетці, до речі, зараз є в Епіцентрі, я бачила в Києві. Сьогодні, у цьому році, я купую у нас тут в місцевості, у нас жінка продає такий торф, продає літрами, коштує він у неї 1 літра 10 гривень 90 копійок. Ну, я бачила в Епіцентрі 70 літрів коштує 770 гривень.
Класман вважається професійним субстратом з верхового торфу, і він дуже гарно дає рослинам ріст. Рослини сходять дуже швидко, тому що він легкий, дуже пористий, не забивається, і тому його використовувати одне задоволення. Звичайно, дуже багато є і джефі торф я раніше використовувала, але от на сьогоднішній день це для мене найкращий з найкращих торф'яних субстратів.